Число п'ять, цифра п'ять, п'ятикутник. Підручник сторінка дев'ятнадцять, зошит сторінка вісімнадцять. І перше наше завдання – це порахувати, скільки ж сонечок зображено на малюнку. п'ять. Скільки листочків зображено на малюнку? п'ять. Скільки сочків зображено на малюнку? п'ять. То як же утворилося число п'ять? На екрані ми бачимо, як жабка стрибає по вже відомому нам числовому промені, і стрибає вона від цифри чотири на один вперед, чотири додати один. І в нас вийшло число п'ять. Отож число п'ять – це чотири та один. Відповідно, приклад п'ять дорівнює чотири додати один. Давайте поговоримо про склад числа п'ять. На екрані ми бачимо будиночок, на даху якого зображена цифра п'ять. Відповідно, і мова йтиме про неї. Як же ж нам утворити склад числа? Спершу давайте запишемо всі ті цифри, які ми вже з вами знаємо. Це один, два, три, чотири. І що нам потрібно додати до цифри один, щоб у нас утворилося п'ять? Підказка. Попередній слайд був якраз про це. Ми знаємо, що до одного потрібно чотири. Що потрібно додати до двох, щоб у нас вийшла цифра п'ять? три. А що потрібно додати до трьох, щоб вийшла цифра п'ять? два. А що ми додаємо до чотирьох? Вже ми про це говорили двічі. Так, цифру один. Відповідно, які ми маємо приклади? один додати чотири дорівнює п'ять. два додати три дорівнює п'ять. три додати два дорівнює п'ять. Та чотири додати один дорівнює п'ять. Вчора я вам говорила про попереднє і наступне число, а сьогодні хочу відкрити ще одну таємницю, що попереднє і наступне числа ще називають сусідами даного числа.
Ой, а як це? Давайте уявимо, що ми з вами знаходимося на чарівній вулиці, на якій живуть не звичайні люди, а цифри. Таким чином ми бачимо будиночок, у якому живе цифра один, будиночок, у якому живе цифра два, будиночок, у якому живе цифра три, будиночок, у якому живе цифра чотири та будиночок, у якому живе цифра п'ять. Таким чином нам зрозуміло, що в цифри один сусід буде хто? Хто біля нього поруч живе? Так, цифра два. А у цифри два аж два сусіда. Це один та три. А хто ж сусід у цифри три? Це два та чотири. А в цифри чотири? три та п'ять. Ну, тепер нам зрозуміло, тож рухаємося далі. І наше завдання необхідно назвати сусідів числа два. Які в нього сусіди? Це один та три. А сусіди числа три? два та чотири. А сусіди числа чотири? три та п'ять. На наших екранах ми бачимо, що купюри, гроші. Назвіть, будь ласка, вартість першої купюри. Це одна гривня. Друга купюра – дві гривні, а третя – п'ять гривень. Завдання порахувати кути. Отож, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. А в жовтенькій один, два, три, чотири, п'ять. п'ять кутів. А якщо у фігурки п'ять кутів, то називаються вони п'ятикутниками. Отож, всі малюночки, що в нас зображені на екрані, це все п'ятикутники, тому що вони мають п'ять кутів. А пригадаємо, як називаються фігурки, у яких чотири кута? Чотирикутники. А як називаються фігурки, в яких три кута? Трикутники. Добре.
І переходимо до роботи в зошиті. На сторіночці вісімнадцять. Перше завдання пропускаємо, а відразу працюємо із другим. І завдання легше просто не придумати. Порахувати, скільки предметів ми бачимо, та записати в клітиночці циферку. Отож, помідорчиків на скільки? Один. А морквинок? Чотири. А малинки? Три. А вишеньок? Дві. А огірочків? П'ять. І ось третє завдання. Ми бачимо, скільки білочок? Чотири білочки. І як багато горішків зверху. Але ж нам потрібно поділити чесно між всіма білочками, щоб нікому не було образливо. І поділимо ми кожній білочці дамо п'ять горішків. Відраховуємо горішки, щоб їх було п'ять, обводимо і даємо нашій білочці. Так само робимо і з третьою білочкою та четвертою. Тепер всіх порівну і ніхто ні на кого не ображається. Білочкам ми допомогли, але в нас є їжачок, який не може піти додому, тому що із цими камінчиками щось не так. Ми бачимо, що пропущені деякі цифри. Ну ми ж допоможемо їжачку повернутися додому. Тож дивимося, циферка один є, а яка має бути наступна? два. Цифра три є, а наступна? чотири. І після чотирьох в нас іде цифра п'ять. Чудово, тепер і їжачок задоволений. Повторюємо склад числа чотири. Бачимо угорі чотири, це один та три. І є якісь кружечки. Так от, ми маємо розфарбувати кружечки саме в такому порядку. Спочатку один одним кольором, а потім три іншим кольором. Кольори можна обирати ті, які вам до вподоби, не обов'язково брати ті, які обрала я. Отож, спочатку ми пишемо, зафарбовуємо один кружечок, а потім іншим кольором ще три кружечка.
Коли цю роботу зробимо, звернемо увагу на наступне. Є чотири, а воно складається із двох і... Ми вчили з кількох і ще з двох. То ми будемо зафарбовувати як кружечки. Спочатку два кружечки будуть у нас одним кольором, а потім два кружечки іншим. І дивимось далі. чотири – це три та один. Тож фарбуємо три кружечка одного кольору і один кружечок іншого. Перед нами є багато фігурок. І всі вони різні, а відрізняються вони тим, що у них різна кількість кутів. Наше завдання знайти тільки ті фігурки, у яких п'ять кутів, тобто ті, які називаються п'ятикутниками. Порахуємо, скільки кутів у першій клітині, в першій фігурі. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять. Отож, пишемо тут цифру п'ять. Далі. один, два, три, чотири. чотири – це чотирикутник, аж ніяк не п'ятикутник, тому ми пропускаємо. один, два, три. три. три – це також нам не підходить, це трикутник. Далі. один, два, три. Також три. Нам не підходить. один, два, три, чотири, п'ять. О, нарешті п'ятикутник. Тож вписуємо цифру п'ять. І остання фігурка в нас має один, два, три, чотири. чотири кути, і вона нам не підходить. Отож, завдання, яке ми залишили на десерт. Нам необхідно попрацювати так. Перші два рядочки ми пишемо лише цифру п'ять. У третьому рядочку записуємо цифри у порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого. один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три і скільки вміститься в рядочок. А в четвертому завданні прописуємо приклад. чотири додати один дорівнює п'ять. Але цифри ми пишемо через клітинку, а от приклади через три. Тобто, приклад записали чотири додати один дорівнює п'ять, пропускаємо одну клітинку, другу, третю і з четвертої клітинки починаємо писати знову чотири додати один дорівнює п'ять. Дякую за увагу та бажаю вам успіхів!